Напередодні свята Водохреща, яке православні віряни відзначають дев'ятнадцятого січня, медики розповіли, як правильно готуватись до занурення в ополонку.
Хоч, хоча б е, неділю, тиждень е, митися в холодній воді, обтиратися, виходити на прогулянки. Перед е, зануренням в ополонку треба суттєво розім'ятися, щоб е, трошки себе зігріти. І е, для того, що хто займається цим вже, можна зануритись до тридцяти секунд, не більше. Якщо е, на вулиці буде температура нижче мінус п'яти градусів. Для новачків е, бажано не більше десяти секунд.
У разі нещасного випадку, після того, як людину дістали з води рятівники, треба терміново проводити реанімацію. Для цього підійде маска-клапан з автомобільної аптечки або мішок амбу.
Ставимо таким чином на підборіддя і на перенісся, запрокинули голову і робимо п'ять рятувальних вдихів. Далі визначаємо місце компресії грудної клітки. Це е, ключиці і край реберної дуги. Посередині визначаємо точку натискання і починаємо компресію грудної клітини. Співвідношення компресії грудної клітини і дихання буде два до тридцяти, тобто два вдиха і тридцять натискань. Якщо немає кому допомогти, ми достаємо свій телефон, зателефонуємо на сто три і передаємо інформацію.
Чи можна зануритися в ополонку, краще запитати у сімейного лікаря. Категорично цього не можна робити, маючи наступні хвороби.
З хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, дихальної системи, цукровий діабет, кожно-венеричні захворювання. Якщо, скажімо, дітям взагалі не можна окунатись в ополонку.
Не можна е, і до е, цього заходу, і під час заходу вживати алкогольні напої. Категорично заборонено. Купатись треба у визначених місцях, там, де є екстрені служби, які зможуть ефективно, якісно та швидко надати медичну допомогу і рятування. Треба мати з собою теплий одяг, треба мати з собою е, гарячі напої для того, щоб зігрітися.
За інформацією Володимира Волкова, попередньо в Сумах визначено одне місце для занурення у воду на Водохреща біля готельно-ресторанного комплексу «Здибанка». Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.